В російській Казані відбувся саміт БРІКС. Фактично це лідери глобального півдня, які об'єднують між собою блок БРІКС половину населення землі, майже сорок відсотків світової економіки, тому це достатньо потужні наддержави, я би сказав. І, для, і звичайно, ми слідкували за результатами цього саміту. І можу сказати, що для Росії, для Путіна він провалився. Тому що фінальні декларації лідерів, які підписали документ щодо війни в Україні, звучить наступне формулювання, що війна повинна завершитися згідно принципів статуту О О Н. А це означає формулу миру, тому що формула миру побудована саме на принципах міжнародного права і статуту О О Н. Тобто це підкреслює, що порядок денний сьогодні ніхто не зміг нав'язати Україні. І формула миру, яку ми просуваємо, і є тим універсальним набором механізмів щодо повернення в Україну справедливого і сталого миру. Це означає, що зусилля сьогодні президента всієї команди по роботі з державами глобального півдня дають свої результати. І зустрічі і в Китаї, і візит лідера Індії, і зустріч з президентом Бразилії – все це дає той результат, що сьогодні Путін не може консолідувати навколо своїх утопічних і шизофренічних ідей лідерів глобального півдня. Більше того, лідерів саме тих держав, яких він назвав, а це Індія, Китай, Бразилія, які він бачить, що вони будуть заставом перемовин в майбутньому як арбітри у питанні завершення війни в Україні. Тому сьогодні ми продовжуємо роботу на міжнародному фронті, тому що ні дипломати, ні політики не можуть знехтувати зусиллями і жертвами наших Збройних сил. І важлива сьогодні консолідація світу від Австралії до Латинської Америки, всіх держав світу навколо принципів повернення дії в Україну міжнародного права, статуту О О Н. І, власне, саміт БРІКС довів, що наша стратегія, українська стратегія просування формули миру, вона дає свої результати.